Вітаю вас у новому відео. Ви на Хмельниччині, я Світлана, хто заглянув вперше. Трошки це відео затрималось, затрималось тільки по одній причині – це погодні умови. В нас і на сьогоднішній день, але вже трошки з тих, були дуже сильні пориви вітру. Е, якщо я не помиляюсь, штормове попередження було по всій Україні, тому я думаю, у вас погода схожа або навіть ще гірша. У нас то вже сонячно, але вітер все одно такий. Ну, пориви сильні були, вже на сьогодні легше, тому записую відео. Все з вами хотіла поділитись новими покупками для саду і рослинами, і не тільки рослинами, новими ідеями для саду, чим я зараз займаюсь. Тому буде сьогодні такий садовий мікс, те, що ви полюбляєте. І також в першу чергу хочу вам подякувати за ваші коментарі. Дуже багато приємних слів, ну дуже багато ви пишете саме люб'язних, приємних, теплих слів, які додають і настрою, додають і підтримки та мотивації. Я ділюсь мотивацією з вами, а ви в своїх коментарях надихаєте мене. Тому пишіть, мені дуже і дуже приємно. Так, чим сьогодні хочу я поділитись? Маю я і рослинки нові. Ще одні чекають мене на пошті, але це вже буде окреме відео. Я замовила вже практично, взяла собі квітучу ґрунтопокривну рослину. Це ломикамінь, який вже-вже в когось, можливо, вже і квітне, в кого тепліше. В мене він тільки має, має розпускатись, але мені він вже подобається, тому що наскільки вони гарні, мініатюрні ці квіточки. Ломикамінь, він ґрунтопокривний і він на зиму також залишається таким зеленим килимочком. Тому це вічно зелена рослина, яка прикрашає вашу ділянку протягом всього року. У мене таких ґрунтопокривних є, є трошки, є очітки, є седум. Я на них якось поки такого акценту в саду не беру.
Хоча даремно, тому що це дійсно гарні ґрунтопокривні рослини, які можна висаджувати там, де у вас немає агротканини. Вони гарно і підкреслюють стежку, і класно зберігають вологу. Тому такі ґрунтопокривні рослини – це гарна мульча для інших рослин. Тому ними потрібно дійсно їх висаджувати і використовувати з розумом. Сьогодні цим я займусь. Ще маю ось таку, для мене це взагалі новинка, ось таку тую. Туя виразковидна, і вона м'ягенька. Вона зовні здається достатньо такою колючою, але її пагони дуже-дуже м'ягенькі. На зиму вона взагалі стає такого мідного кольору, а на весну, на літо до неї вертається зелений колір. Ця туя виразковидна взагалі дуже класно піддається обрізці, тому з нею можна робити різні форми, які вам більше подобаються. Можна робити кульку, так вона по висоті досягає до двох метрів, але можна формувати ту форму, яка більше вам підходить. І також хочу показати нове освітлення для саду, яке можна використовувати не тільки в сад, а взагалі на ділянці, біля будинку, біля вхідних дверей. Ось такі ліхтарики, які працюють на сонячній батареї. Тут є панелька, тому вішати їх потрібно на сонячне місце, тоді вони вже у вечірній час, у нічний час будуть класно підсвічувати вашу територію. Їх можна включати на постійний режим освітлення або на рух, кому як зручно. Я такі ліхтарики вже маю третій рік, вони в нас біля вхідних дверей, там де рух, де дуже темно, і потрібно бачити, коли проходиш чи відкриваєш двері. Тепер я хочу такі ліхтарики спробувати додати саме в сад, в зону квітників і на постійне освічування, щоб у вечірній час, коли заходить сонце, в мене гарно підсвічувався квітник. Сьогодні це також я зроблю і покажу, як це буде виглядати вже у вечірній час. Ломикамінь буду висаджувати біля водойми, тому що він полюбляє більше напівтінь або навіть тінь. Сонце йому не підходить. Саме тут в нас таке затишне місце, де навесні мало достатньо таких квітучих рослин. Є примула, лавандін, І все, більше тут нічого нема. А хочеться все ж таки, правда, таких квітів. Тому що на літо то тут у нас пенісетум дуже гарно прикрашає цей куточок. Так само і осінь, і зиму. А хочеться все ж таки і весняної краси. Зараз тут примула дуже гарно квітує, рожева та жовта. Скоро будуть і тюльпани показуватись у всій своїй красі.
Ой, я хочу, я
Що Аліса хоче?
хочу.
Тюльпанчики?
Садити.
Садити хочеш?
Такі кого?
Оп, супер. І він так гарно розростеться, тут троянда, і закриє нам повністю цей куточок. Буде, думаю, дуже гарно. В кого вже є в саду ломи камінь, то напишіть, яких він у вас кольорів. У нас буде рожевий,
Такі ломіка, ломіка. О, лозевий, лозевий, мій, мій улюблений колір.
лозевий. Давай. Ще один достатньо такий класний килимок, який росте в мене на городі. З'явився він тут взагалі самостійно і розростається з шаленою швидкістю. Дуже класно привертає бджіл. Це седум їдкий. Він десь квітне на початку червня такими яскраво жовтенькими квіточками, але розростається він дуже-дуже щільний. Тобто, дійсно, ось ці ґрунтопокривні рослини, вони створюють гарну мульчу та зберігають вологу. Цей седум їдкий я хочу посадити до підніжжя винограду. Тут сонячна сторона, і він буде класно створювати мульчу, такий затишок саме корінню винограду. У мене тут росте м'ята, і позбутися цієї м'яти мені неймовірно тяжко. Я її тут у підніжжя по максимуму повикорчовувала, там залишила. Бо м'ята, вона дуже високо піднімається у зрості і закриває мені пагони винограду. А виноград має добре провітрюватись, тому тут я по максимуму поприбрала, все одно ось вона десь місцями в мене проявляється. І це дуже погано. Це м'ята, вона кому треба, то я безкоштовно вишлю. Тому що, бачите, яке в неї коріння? Вона як пирій розмножується і не дає проростати вже іншим рослинам. Я маю велику таку надію, може в когось вже є такий досвід, Чи ось також корінці. Чи зможе цей седум побороти мені цю м'яту, створити таку тінь? Ось маргаритки, до речі, вони також, бачите, як килимок. Причому вони також вічно зелені і гарно створюють килим. Тому я сюди зараз ще принесу, сюди захочу закрити саме ось цим седумом, щоб зберігалась волога. Ну і, можливо, я таким чином тут у підніжжя винограду поборю цю м'яту. Плюс, як я сказала, що дуже гарно квітне в червні і він є гарним медоносом. Тому він дуже, він дуже класно. Мені здається, навіть активніше, ніж лаванда, привертає бджіл, тому що це дуже яскравий жовтий буде такий килим. Я вам покажу, як він буде гарно квітнути. До своєї цієї виноградної невеличкої плантації я хочу додати ще один будиночок для бджіл. Один стоїть там на моєму затишному куточку невеличкий, а цей такий більший. Чому саме тут? Тому що, як я кажу, що цей седум їдкий, дуже гарно привертає бджіл. Плюс, коли квітне м'ята, то біля неї бджіл дуже багато. Ну, неймовірна кількість, біля неї навіть проходити дуже небезпечно. Бджола може вкусити за ногу, і причому дуже боляче, тому що ви їй заважаєте збирати нектар. Якось мене запитувала, для чого взагалі розводити на ділянці комах. Це йдуть готелі в першу чергу для осмій. Оце їхнє місце перебування, вони там роблять собі кокони і зимують. Осмії вони прокидаються найпершими в саду, вони навіть не кусаються, тому такі будиночки класно ставити біля квітучих дерев, щоб якнайшвидше проходив процес опилення. Метелики можуть кокони свої робити. У нас тут, до речі, вже і навесні метелик жив, бо прокинувся рано, і він потім там собі вже пере-, перебував холодні дні. Сонечки, тут також метелики. Ці будиночки, готелі для комах, ось тут так само. Вони, по-перше, виступають гарним декором в саду, ну і приносять тільки користь. Ось тут в мене є менший такий, він підвішується. Гарне сонечко, бачите, тут.
Ну, люблю я такі речі, тому вони в мене є. І такий будиночок можна спокійно зробити самостійно, тому що вони трошки коштують, я не пам'ятаю, брала через Інстаграм. Кому цікаво, то ви заходьте на мою сторінку в Інстаграм, вона є в описі під відео, і тоді дам вже вам посилання на магазинчик, де я їх брала. Тому що так, сайту немає, це люди роблять самостійно, тому можна, в принципі, і самостійно такий декор для саду зробити. Чим я займаюсь на сьогоднішній день, коли така ще не дуже така аж тепла весняна погода, хоча зараз ось на вечір погода просто супер. Вітру немає, сонечко сідає, мені комфортно і з вами поговорити. Так, зараз я сиджу, дивлюсь на свою городину і планую овочеві посадки. Це дуже важливо. Чому? Тому що не всі овочеві культури, так само як і декоративні квіти, не всі рослинки дружать одні з одними. Тому я рахую, що це потрібно контролювати і добре обдумувати, що біля чого ви хочете посадити. Раніше я на це питання взагалі би не звертала уваги, але після одного випадку, позаминулий рік, я посадила перець з кущовою квасолею. І на той момент в мене квасоля просто відмовилась навіть рости, не то, що вже давати плоди. Так само, як перець чи баклажани і томати, я не пам'ятаю, що, але цей момент потрібно дійсно досліджувати, вивчати і не просто садити, де вам зручно, де вам хочеться. А кожна рослинка потребує уваги і потребує певного компаньйона. На каналі вже є відео. <laughs> Коли я почала вивчати, то я зробила, оформила відео про сумісність овочевих культур. Там чітко, коротко я розповідаю і малюю вже готовий план своєї ділянки, де що я буду садити. Я залишу посилання вам на це відео в кінці цього відео, щоб ви, кому ця інформація цікава, кому ця інформація потрібна, щоб ви також змогли вже зараз зорієнтуватися, де що ви хочете сіяти та садити. Тому що наразі вже з такою теплою весною вже можна проводити посіви і моркви, можна і горох сіяти, тому що дуже тепло. Тобто холодостійкі культури ми вже можемо висівати у ґрунт. Хтось на розсаду, вже комарі літають, так само ранню капусту вже можна сіяти в ґрунт на розсаду. І на це потрібно звертати увагу, тому що Якась розсада так само може відмовитись і рости. Чи так само сіяти на розсаду в парник овочеві культури, то потрібно контролювати, що біля чого посіяти. Тому я зараз тепло, комфортно на вулиці, і я, дивлячись на свою городину, то я планую саме овочеві посадки, що і вам рекомендую. Ну а тепер вас запрошую у вечірній сад поділитись своїми покупками, від яких насправді я дуже задоволена. В чому секрет цих таких маленьких класних ліхтариків? В них є три режими. Зараз вони, бачите, світять ось так на постійній основі. Коли я буду підходити, вони будуть включатись яскравіше. Ось таке освітлення, як зараз, легке, його можна взагалі виключити, якщо воно вам не потрібна, така підсвітка. Тоді він буде включатись тільки на режим, коли ви будете підходити. Зараз я підійду. Це така легенька підсвітка. Ось зараз включився набагато яскравіше. І зараз я підійду, бо тут декор, треба обходити. І ось тут, дивіться, наскільки класно і гарно вони освічують, наскільки класно видно квітник і наскільки взагалі такий маленький ліхтарик, який поміщається в долоню, дає багато-багато світла. В даному випадку в мене вони виступають як декор, але їх можна дійсно почепити там, де немає можливості провести електрику, а вам хочеться там світла. Ну, дуже зручно. І плюс економія. Заряд від сонця ви ні за що не платите. Зараз ще підійдемо до водойми, щоб ви дійсно побачили, бо тут в нас світло все одно від дороги йде, тому в нас подвір'я тут весь час освічується. Мені це дуже подобається. Дивіться, як навіть гарно продивляється стовбур самшитів. І такі просто елементарні моменти, вони відіграють дійсно важливу роль, коли ви хочете відпочити у вечірньому саду. Естетика саду відіграє дуже важливу роль саме для відпочинку. Ви дивитесь на красу, відпочивають ваші очі, відпочиває ваша душа. І ви отримуєте насолоду. І ще покажу вам, наскільки він дає багато світла там, де немає взагалі його. Зараз ми біля водойми, тут темно, а тепер все видно. Ліхтарик, який поміщається в долоні, дає дуже-дуже багато світла.
Класно, я рекомендую. Як його знайти в інтернеті? Освітлення з сонячними батареями. Таких дійсно ламп, ліхтариків є дуже-дуже зараз багато. Це є популярні товари, тому їх можна спокійно знайти. Все, я дякую всім за перегляд, що ви додивились до кінця, що вам було цікаво. І до скорої зустрічі у новому відео. Бережіть себе та будьте здорові. Все, всім пока-пока і тихої, спокійної ночі.